Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. За даними телеграм-каналів, військових та силовиків, які хочуть виступити проти Патрушева і Герасимова, може об'єднати один із генералів у відставці, генерал Макаров. Не так давно він зазначив наступне. Ну що, війна в Україні показала, наскільки слабка наша система і наскільки цілісна система українців. Це справжня нація та народ, яку ніколи і нікому не вдавалось покорити. Ні Сталіну, ні тим більше Путіну. Я ніколи не мовчав і критикував владу за ті чи інші поступки, я був проти цієї війни. Але як уже давно у відставці, мої рішення ні на що не впливають. Удари по Москві, Кримському мосту, бунти музикантів показали, наскільки слабка є система. Без різниці, чим все закінчилось, час Путіна уже точно вичерпано. Склади повноваження, посадіть у крісло політика, з яким будуть домовлятись. Врятуйте країну, про вашу честь і говорити нічого. Не страшно, що країну проковтне смута, страшно те, що з цієї смути виходу уже не буде. Нам далеко до Європи, США та навіть України. Путін ВВ, йдіть. Наступного разу поблажки не буде, резюмує генерал. Сам же путінський режим укотре довів свою дурість і непоінформованість. Він і далі вірить усе тій самій старперській команді, яка йому дві тисячі двадцять другого обіцяла Київ за три дні, а дві тисячі чотирнадцятого легко віджати Донбас, пише у своєму блозі Олександр Невзоров. Ці самі люди поручилися йому, що вагнерівці, які залишаться без ватажків, будуть нешкідливі і розсіються. Тому літак Пригожина так відверто шмякнули із ПВОшних стволів, не заморочуючись на жодний театр. Убивство Пригожина не просто відверте, воно демонстративне. Це повчання всім ворогам Кремля, хай чим ті керуються, навіть надмірним прагненням про торжество російського фашизму. Путін не потерпів того, що його вчили фашиствувати, він усе вміє сам. Але він недооцінив тих вагнерівців, які ще живі. Серед них є щонайменше троє дуже лютих персонажів, котрі за Пригожина мститимуть, і вони дещо вміють. Не факт, що спроба відплати буде успішною, але вона буде неодмінно. Альфред Кох в той же час зазначає, через три місяці після смерті Пригожина вагнерівці піднімають голову. Росія ослаблена. Я не знаю, чи планує решта вагнерівців мстити Путіну за вбивство їхніх керівників. Цілком може бути, що й не збираються, адже як будь-які найманці вони воюють за гроші, а не за начальство. Але це не має абсолютно жодного значення, оскільки Путін параноїк. І до того ж жахливий боягуз, тому він тепер, після того, як він убив Пригожина, і Ко абсолютно впевнений, що вагнерівці прагнутимуть йому відомстити. Так він вважав щодо всіх прихильників незалежної Ічкерії, тому дав Кадирову карт-бланш на їхнє тотальне знищення. Він так боявся помсти чеченців, що навіть дозволив убити тих, хто допомагав йому там, героїв Росії, братів Ямадаєвих, лише тому, що засумнівався в їхній лояльності. Єдине по-справжньому безпечне місце для них – це Україна, а саме її збройні сили. Зрештою, є речі важливіші за гроші, наприклад, власна шкура. Шансів вижити на передовій у них значно більше, ніж на втіках, хоч Африкою, хоч Антарктидою. І допомагаючи наблизити перемогу України, вони одночасно наблизять і годину свого визволення від страху путінської помсти. Тож і тут усе в них з українцями збігається. Ось така, як сказав би Єльцин, загогуліна, розумієш. Особисто я не будую жодних грандіозних планів і не вважаю, що життя після перемоги якось сильно у мене зміниться. Для українців воно безумовно зміниться, на їхні голови не падатимуть бомби, їхні солдати не будуть гинути. Але що зміниться для мене і таких як я? Та нічого. Крім того, що ми вважатимемо, що цей світ влаштовано справедливо. У житті так мало приводів для такого висновку, що дуже хочеться, щоб українська перемога дала його нам. Адже наша справа правильна, тому ворога буде розбито і перемога буде за нами. Слава Україні! До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.